Відчуваєш, земля прокидається. По вулиці з радісним галасом бігли діти, босоніж, з вінками на головах і кошиками в руках. "Трійця прийшла!" – вигукнув хлопчик. Наталка визирнула з-за воріт. "Куди це ви поспішаєте?" "Квіти збирати! Сьогодні ж свято!" Наталка розгублено озирнулася. І тут з хати вийшла її мама, світла, тепла, у вишитій легкій сукні. "Доню, ходімо і ми", – лагідно мовила вона. "Сьогодні великий день". "А що це за свято, мамо?" – запитала Наталка. "День, коли Бог говорить через усе, через вітер, траву, тишу. Сьогодні навіть небо ближче". Вони рушили стежкою до лугу. З кожним кроком Наталка ніби входила у чарівний світ. Пташки співали, вітерець грався з травами, сонце лагідно торкалося плечей. "Бачиш, – мовила мама, – усе це мова Бога. Він не десь далеко. Він у тобі, у мені, у квітці, яку тримаєш. У цей день ми згадуємо, що ми частинка цілого". Вони повернулися до двору, і тут з порога вийшов тато. Він усміхнувся, підхопив Наталку на руки і підняв до неба. "Дивись, доню, отець – це небо. Він дає ідеї, як зернятка. Мама, як земля, вона приймає ці зернятка і гріє їх у своєму серці. А те, що виростає з їхньої любові, на це ти, це ми. Ми, діти, народжені з любові. Усе сьогодні дихає єдністю. Люди обіймаються. Земля корінням, небо хмарами, а Бог тишею в серці. Бо Бог – це любов. І коли ми це пам'ятаємо, ми, як сад, квітучі, сильні, добрі. Ось чому Трійця – це день світла. День, коли серце згадує: я не сам, я частинка великого. І тут Наталка почула, як світ каже: "Ти потрібна, ти улюблена", і відчула на серці спокій. Щоб не відбувалося у світі, вона знає, що завжди під захистом.